Трошки гарних новин від Мінсоцполітики. Вони порадили українцям самостійно відкладати гроші на старість і готуватися працювати скільки зможуть. Про це перша заступниця міністра соціальної політики Дарина Марчак розповіла в ефірі телеканалу «Еспресо». Просто для статистики скажу вам, що в Україні зараз приблизно десять мільйонів людей, які отримують пенсію, і всього в Україні по підрахункам залишилося в районі тридцяти мільйонів осіб. Ну, на підконтрольній Україні території, не враховуючи Крим і окуповані частини Донбасу і там інших областей.
Розуміємо, що зараз ми перебуваємо в достатньо складній ситуації, але потрібно думати, як з неї виходити з тих е, наявних в нас ресурсів. Так, у нас є зараз солідарна, солідарна система пенсійна, і ми розуміємо, що умовно такі, як я, або такі, як, можливо, молодші за мене, вони можуть вже не отримувати пенсії, коли вони до цього віку доживуть. Ну і відповідно, чи зараз соціальна політика в нашій державі буде змінюватись на користь якихось пенсійних заощаджень, якихось таких
Коротше, хто не розуміє, що таке солідарна пенсійна система, поясню. Це коли я, щось заробляючи там в Україні і плачучи цей пенсійний внесок чи податок, як він там називається, я, по суті, плачу пенсію а, тим пенсіонерам, які зараз пенсіонери. А коли я буду пенсіонером, то це, типу, повинні будуть робити там мої онуки або чиїсь онуки.
програм, де людина буде вже сама собі думати на майбутнє, як їй собі забезпечити пенсію.
Купуєш царські червонці, ховаєш їх під подушку, Марта, ну і так поступово, як так би мовити, ну це можуть бути талери австро-угорські, чи, <clears throat> я не знаю, якісь там, не знаю, китайські, китайські золоті монети. Ну от так, так, такий от народний був спосіб, так, люди так впродовж сотень років заощаджували собі на пенсію. Ну все, я жартую.
Класна шутка просто, я не знаю.
Пані перша заступниця міністра.
Ну, Насправді дуже правильно підняте питання. Солідарні пенсії будуть. Солідарні пенсії – це гарантія від держави. Але солідарні пенсії зазвичай в європейських країнах платяться, ну це мінімальна гарантія. А якщо людина хоче собі високу пенсію, то вона здійснює накопичення протягом життя. Більше того, наприклад, в Сполучених Штатах взагалі от солідарних пенсій немає. Кожна людина сама відповідає за те, який розмір пенсії в неї буде, скільки вона собі за життя накопичить.
Слухайте, а вам також подобається, що вона порівнює Україну з Сполученими Штатами? Ну, це, звісно, класно, що в Сполучених Штатах немає солідарних пенсій, але, мабуть, в Сполучених Штатах все працює якось по-іншому. Тому що, наприклад, на хіба я все життя, коротше, або мої батьки все життя платили ту, коротше, ті пенсійні збори, чи як вони називаються, щоб в результаті а, я отримував сам своїх батьків на пенсії, або я сам себе утримував на пенсії в результаті. І для цього я зараз плачу якісь пенсійні збори. Дуже класна система.
І це здійснюється, власне, за рахунок приватних накопичень. В Україні, очевидно, ми маємо побудувати три елементи пенсійної системи. Солідарні пенсії вже є. Ми зараз підготували проєкт реформи, який зробить солідарні пенсії більш справедливими, зрозумілими для людей. Але крім того, нам потрібно
Коли вони кажуть, ми зробимо щось більш справедливими і зрозумілими для людей, це значить, що пенсії будуть ще меншими. Або, скоріш за все, будуть якісь виплати по типу, там, я не знаю, пару тисяч гривень, щоб людина просто могла купити собі якоїсь, не знаю, там, крупи і не вмерти просто з голоду.
починати запроваджувати роботу над запровадженням накопичувальної, загальнообов'язкової накопичувальної пенсійної системи, бо ви праві, демографічна ситуація в нас вже зараз дуже критична. У нас сьогодні один платник податків е, забезпечує пенсію для одного пенсіонера. Надалі ситуація, скоріше за все, буде погіршуватися. Тому, перше, здійснювати накопичення на, для, для самого себе. Навіть поки немає ще накопичувальної обов'язкової системи, е, накопичувати на свій власний рахунок. Друге, обов'язкове,
Зачекайте, я, коротше, не можу зараз зрозуміти цю схему. Тобто я, наприклад, працюю в Україні, я повинен платити а, комусь пенсію, як ти кажеш, згідно з тією системою, яка є зараз. Ну, тому що один а, платник податків отримує одного пенсіонера, і додатково я повинен щось ще собі відкладати. І додатково я повинен ще підтримувати своїх батьків, тому що на те, що платить держава у вигляді пенсії, ну, взагалі вже нереально жити в країні. Враховуючи ще там ціни на електроенергію, які сьогодні піднялись там скільки раз. Тобто, ну, логіка просто класна. А, а, а мене хто буде підтримувати, коли я там стану старим і так далі? Чи, а, хоча ви ж пишете, що я повинен готуватися працювати скільки зможу і померти, як ото, знаєте, японці а, можуть помирати. Або раніше це була така тема, що японці помирали на робочих місцях. Це було там поголовно. Я так розумію, держава а, планує приблизно таку ж політику.
ми маємо розуміти, що ми маємо бути країною активного довголіття. Тобто ми маємо бути зацікавлені і маємо бути спроможні працювати
Коротше, пенсійний вік буде не шістдесят п'ять, а дев'яносто вісім. Типа, якщо дожив, то тобі буде пенсія. Це називається країна активного довголіття.
так довго, як ми можемо. Загальний пенсійний вік сьогодні в Україні коливається від шістдесяти років до шістдесяти п'яти. Часто ми маємо ситуацію, коли люди достроково виходять на пенсію. Але як суспільство ми маємо готуватися до того, що кожен з нас заробляє для себе на життя, є активним економічно, соціально, так довго, як може бути, і виходить на пенсію вже тоді, коли справді фізично не може себе забезпечувати.
А
Давайте ще
О, це, коротше, виходить така тема, що ти працюєш, працюєш, і вже коли ти просто падаєш з ніг, не можеш підвестись, коротше, щоб піти на роботу, а в якихось там сімдесят чимсь років, тільки тоді ти можеш йти на пенсію. Схема, блін, мені, мені подобається. Я хочу жити в такій країні.
та-та-та, от у мене таке от, ну, <clears throat> таке резонне питання, от, е, механізми підтримки нашого населення. Ми розуміємо, що можуть бути дуже добрі ініціативи з боку Міністерства соціальної політики. Розуміємо, що вони будуть обґрунтовані. Ми розуміємо, що до того, щоб люди верталися, чи, наприклад, вирішили проводити <clears throat> свою старість ту саму в Україні, так, ну, має бути певна економічна подушка безпеки. Так, ну, ми розуміємо, в якій ситуації зараз опиняються пенсіонери. Так, ми розуміємо, що якщо таки протиснуть підняття тарифів, ну, я не знаю, як будуть відшкодовувати тим, тим пенсіонерам знов субсидії і так далі. Це все буде колотитися, але <clears throat> психоемоційний стан від того узалежнених, соціально узалежнених е, верств населення, він кращим не стає. Ну і от, міністерство звертається, а Мінфін каже, відповідно, згідно з нашим бюджетом, грошей на це нема. І як з тим всім ділом бути? І загалом, якщо ми говоримо, наприклад, ну, про підтримку тих родин, які хочуть народжувати більше і більше і більше. Ми розуміємо так, що, ну,
Го! Чи які там більше, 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 якщо ви не можете прокормити тих, що вже є. Господи, а, ну вони далі вже почали про народжування, всі діла. А в принципі, з свого особистого досвіду, от я працював, і в мене так склалося, там у нормальних людей є дві бабусі, два дідуся. У мене тільки була одна бабуся, і вона померла, ну, достатньо рано. Десь, ну, мені було, мабуть, років там двадцять два чи щось таке. Ну, коротше, в районі двадцяти. І от померла бабуся, і я працював, я платив, коротше, ці пенсійні збори. Я ніколи не міг зрозуміти, типа, нахіба я їх плачу, і якось там розмовляв зі знайомим бухгалтером, я ще тоді був молодий, дурний, і типа, я його питаю, а нахіра я, типа, плачу пенсію? Ну, я ж не пенсіонер, а, і батьки в мене не пенсіонери. І я жити в країні, типа, ну, не збираюсь там а, отримувати пенсію. Давайте я просто не буду платити пенсію, а буду, типа, кудись там відкладати, вкладати в якісь акції, купляти акції американських компаній і вже сам собі буду збирати на пенсію. Мені цей бухгалтер, типа, пояснював, що ти, типа, не розумієш, то, що ти зараз платиш, це ти платиш пенсію, типа, своїм бабусям і дідусям. І в мене тоді був когнітивний дисонанс, тому що в мене бабусів і дідусів не було. І я так десять років, я, коротше, так і не розумію, навіщо я платив ті пенсійні збори. Я їх платив, у мене не було в сім'ї ні бабусь, ні дідусів, а в результаті мої батьки от вони зараз вийшли на пенсію нещодавно, і пенсію, яку вони <laughs> отримують, їм не вистачає для нормального життя. І виходить, що я їх ще й підтримую фінансово, ну тому що, щоб вони хоч якось більш-менш нормально жили. А, і сам собі я одночасно відкладав, ну тому що я розумію, що потрібен якийсь пасивний дохід, і я не хочу опинитися в ситуації, коли я буду жити на старості там за чотири тисячі гривень. І виходить схема така, що ти платив якісь пенсійні збори, коротше, все життя, Не, не зрозуміло кому. Хтось це отримував. А, мабуть, хтось купив а, нерухомість в Дубаях на двадцять п'ять мільйонів доларів а, за ті пенсійні збори. А, зараз батьки виходять на пенсію, і ти повинен платити а, своїм батькам, щоб вони жили якось нормально, утримувати своїх батьків. Далі, в результаті, ти виходиш сам на пенсію, і тобі потрібно до а, цього віку, як ти виходиш на пенсію, ще й встигнути назбирати якихось там статків, якогось пасивного доходу, щоб а, нормально жити там, коли вже виповниться тобі шістдесят років. Ну і добре, якщо є ще якісь діти, вони можуть там тебе підтримати. Якщо нема дітей, то тобі потрібно самому це все встигнути збудувати до шістдесяти років, тому що, як ми бачимо, держава прокидає тебе лісом. І тут а, непогано б згадати там одного чувака, я знімав про нього відео, який розповідав про те, що що ж держава мені дала а, там в контексті війни. І він каже, що держава дала школи, дитсадочки, і він ще каже таку фразу, що як виповниться тобі шістдесят п'ять років, не питай державу, де твоя пенсія. А, мені здається, що якщо я доживу до шістдесяти років, там особливо буде питати нікого, просто не буде ніяких пенсій, і хорошо, якщо буде хоч якась держава. А так, виходить, що держава ставить людей в таке становище раком, що типа ти там все сам, сам, платиш податки, ці податки незрозуміло куди йдуть, тарифи ростуть, скидуватися на армію повинні люди, купляти там дрони і так далі, і таке подібне. Воювати також люди, а БЕБ тільки ходить і щемить бізнес, Т Ц К ходить і щемить Микол. І взагалі якась така стрьомна політика виходить. Ти повинен державі віддати все, а в обраточку, ну особисто я, я не отримав ні хрена. От об'єктивно, я від держави не отримав ніфіга. Я все заробляв сам завжди, і я ніколи не працював на державу. Тому, чесно кажучи, для мене незрозуміло, навіщо взагалі тоді така держава потрібна з таким керуванням.